Якщо ви намагаєтеся зрозуміти наслідки ядерних катастроф, вам обов'язково потрібно подивитися це відео. Ці події сформували наш світ у спосіб, який ми не можемо ігнорувати. По-перше, Чорнобиль, тисяча дев'ятсот сімдесят шостий рік. Вибух на реакторі номер чотири вивільнив більше радіації, ніж Хіросіма та Нагасакі разом узяті. Він перетворив Прип'ять на місто-привид і залишив тривалі наслідки для здоров'я. Далі Фукусіма, дві тисячі одинадцятий рік. Землетрус і цунамі призвели до розплавлення кількох реакторів. Понад сто п'ятдесят тисяч людей були змушені евакуюватися, а Тихий океан зазнав радіоактивного забруднення. Не забуваймо і про Киштимську катастрофу тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. Вибух резервуара на об'єкті «Маяк» вивільнив величезну кількість радіоактивного матеріалу. Тисячі людей зазнали опромінення, а цілі села були переселені. І нарешті інцидент на Тримильному острові, тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік.